Масляниста речовина у криницях. Частина прикарпатського селища Солотвино потерпає від відсутності води. Що у їхніх колодязях, люди не знають, лише відчувають запах нафти. Він з'являвся і раніше, кажуть мешканці, та щоб так, не пам'ятають.
Дуже іде сморід з гарячої, особливо коли відкриваєш гарячу воду. Отакий смрід, як соля, неможливо навіть зуби помити.
Що у воді, у санепідемстанції не знають. Епідеміолог каже, визначати джерело забруднення води – це компетенція екологів.
У повноваженнях Держсанепідслужби пошук джерела забруднення не знаходиться.
Та екологи від такої роботи теж відхрещуються.
У відповідності до положення про Державну екологічну інспекцію, е, Державна екологічна інспекція слідчих дій по встановленню забруднення, якщо не виявлено явних фактів забруднення, не входить до компетенції. Дане мав би робити міліція, встановити можливих забруднювачів, здійснити перевірки.
Люди звернулися у прокуратуру, бо не задоволені роботою санепідемстанції. Одного з її працівників таки покарали доганою.
Вони би мали встановити джерело забруднення, звідки ця вода поступає. На даний час ними не було це зроблено.
Селяни тим часом вже самі намагаються знайти причину своїх бід, та безуспішно, а тому для своїх потреб й надалі використовуватимуть привозну або ж куплену воду.